Ранок тихо ступав садом, загорнутий у шалик з туману. Брат стояв на ганку свого палацу, попиваючи чай. Щось тривожило душу, і, розвернувшись, він пішов на задній двір. Шепіт сосен розповідав свої сни, по верхівках стрибали білочки. Брат легенько усміхнувся і сів на гойдалку, загорнувшись у плед. Маленький Ісус в його грудях теж прокинувся і тихенько сигналив тривогою. Він погладив там, де пекло смутком, і чекав. Сеструня прокинулась пізніше. Вона відкрила вікно і вдихнула запах хвої. Боже, як вона його любила! Її ніжки трішки змерзли, бо зранку чомусь завжди видирали з-під ковдри. Вдягнувши капчики, дівчина вийшла на ганок. Ранок зустрів її свіжістю і похмурим небом. Вона одразу глянула вгору і нахмурилась, хоча потім просто сумно зітхнула. Щось було не так, і скоро вона це виявить. Братуля сидів на гойдалці. Коли вона підійшла, він відгорнув край пледа, щоб вкутати її, і дав сьорбнути чаю. Тепло розлилося її тілом і стало затишно. Вона лягла йому на груди, слухаючи серце. «Що тебе тривожить, братуль?» – запитала вона, а потім зітхнула, знаючи, що на це питання найважче відповісти. «Іван, Мась», – мовив він, – «ти ж знаєш, що не лише ми з тобою проходимо терапію, він теж, і багато інших. На днях він працював над спогадом у в'язниці, але в якийсь момент послав лісом сеанс. Тоді поруч був тільки тато. Якби все було ок, можна було б так і лишити. Але тато каже, що у Івана все перед очима. Він наче в клітці, ого?» Здогадалася сестра, і Ісус сумно кивнув. «Я не хотів просити, знаю, як ти переживаєш через такі випадки, але, Мась, ти єдиний варіант. Сходи до нього, будь ласка. Я досі згадую, як ти допомагала мені, наче диво в одному дотику». Він дивився на неї з довірою і водночас наче сумнівався, бо не хотів ранити.
Я піду, жучку, впевнено мовила веселка. Я ж умію супроводжувати. Брат лагідно пригорнув її, наче хотів затримати ще на секунду, і відпустив. Веселка йшла назустріч пустелі, взявши з дому паличку. В лісі накрапав дощ, наче охрещуючи її похід. Вона гладила вологі листочки, вдихаючи запах лісу. По деревах бігали білочки, стукали дзьобами дятли, і вона раз по раз звертала стежки, наче спеціально. Не тому, що тягнула час, просто вперше зрозуміла, що він у неї є. На все. Зверху, крізь хмари, наче крізь воду, на неї дивилося сонечко, ласкаве, як очі тата. Вона дихала глибше і крок за кроком наближалась до пустелі. Там не було дощу, не було зелені, лише золоті піски, що збиралися в бархани, і кактуси. Вона поцілувала гілку куща, зірвала зелений листочок і пішла до друга. Пляшка води стукала об її ногу, а паличка стала єдиним засобом рівноваги, бо пісок жив своїм життям під її ногами. А чорт вкуси тебе за золоту лапу, куди ти сиплешся прямо з-під ноги? Зараз торчака дам. Сварилася дівчина, забувши про все на світі, бо в ту мить поруч був лише пісок і вітряна рука тата. А пісок, наче знущаючись, сипався куди хотів. Дівчина набрала повні шльопки піску, що пік у стопи, і таки зарила носом. Умить їй захотілося плакати, бо вона пішла один вітер знає куди в пошуках друга, до якого ще спробуй дістанься. Зрозумівши, що допомоги не буде, веселка гупнула кулаком об пісок і встала, обтрушуючись. Побрела далі. Її капчики знову набралися піском. Друже, я, звісно, все розумію, але який з чотирьох вітрів заніс тебе сюди? Вичитувала вона Івана, борсаючись у піску, і підняла очі до неба. Татуль, ти ж все знаєш, дай лапу, бо я тут свої поламаю, попросила дівчина і відчула, як вітер трішки розвіяв пісок. Ноги не так роз'їжджались, і скоро вона побачила оазу. Агов! Гукнула вона, розгледівши Івана. Пустельникам привіт! Він сидів на камені біля озера, про щось думаючи. Обличчя було сумне, наче він хотів заплакати, але щось не давало. Проте, почувши вітання веселки, він усміхнувся і вийшов назустріч.
Лапки роз'їжджаються, зайчику? Спитав він, спираючись на палицю. Чекай, однополчанин зараз тебе забере. Він узяв її за руку і раптом зупинився. Цей дотик, такий ніжний і невпевнений, наче вона не вірила, що її справді тримає хтось сильний. Хтось здатний допомогти, а не лише дивитися, як вона несе все сама. Він відчув це, і в горлі став клубок. Іван запропонував їй взяти його під руку, і вони пішли до оази. Вони мовчали, наче перевіряли, чи дотик справжній. Веселка ледь не вийняла руку з Іванової, наче крик «Це сон, розбудіть мене!» Проте, глянувши на нього, заспокоїлась. Його великі сумні очі свідчили про той же біль, і він не розбив би серце так само, як колись розбили його. Вони зайшли в оазу, що наче притихла. Квіти опустили голови перед гостею, привітавши, і вона погладила їх тремтячою рукою. Іван поставив чайник і взявся шукати смаколики. За час у пустелі він навчився робити цукерки з гірського меду. Нехай не солодкі, вони сподобались веселці. Довгий час вони мовчали, наче дівчина не знала, з чого почати. Піщані бархани зараз їй нагадували душу Івана, чутливу до кожного шереху почуттів. І як у піску вона провалювалась, стаючи не туди, так і тут боялась зазирнути надто глибоко, ранити цим. Ти сумуєш за кимось? Спитала вона перше, що спало на думку. Він підняв очі і глянув на горизонт, боляче ковтнувши слину. Цей клубок у горлі, якого дідька знову? Ти права, сказав він тихо і тепло аж до болю. За мамою, але не за тою Лізою, яку ти знаєш, за тою, яку я кликав, але яка не прийшла. Я намагався образитися, думав, що це зробить мене міцним, та цур. Досі спазм у горлі, коли думаю.
Я так люблю її. Розумієш це відчуття, коли ти не сумуєш за обіймами чи теплом, чи чимось, чого вона не дала, а розриває те, що не можеш сказати люблю, дякую за все. Бо боїшся, що не зрозуміють, наскільки це важливо для тебе, що скажуть чергове і я тебе, але не відчують глибини цього люблю. Веселка обняла його збоку. Як же знайомо. Іван на мить завмер, а потім заридав. Несподівано навіть для себе, але зрозуміло для веселки. Його нарешті хтось обійняв, бо всі бачили колючу шерсть, розпелеханий, окей, не хочу контакту, не чіпаю. Проте всередині жив малюк, що молив кожного про цей дотик. Просто Івану було страшно випускати його. Вони обіймались. Іван посадив її поруч, щоб дівчині було зручніше, бо хотілося, щоб ці обійми тривали якнайдовше. Веселка слухала його серце і задрімала. Нарешті їй було тепло. Вечір повільно ступав по траві прохолодним вітерцем, наче несучи плед для друзів. Іван і Веселка любувалися заходом сонця. Позаду, тихо, як зазвичай, підійшов брат, накривши їх пледом, і сів поруч. В правій руці він тримав термос, а в лівій три крихітні чашечки. Взяв у тебе, Мась, знаю, ти любиш маленькі, бо там швидше холоне. Він роздав чашечки і налив їм чайочку. Запах пари був неймовірний, і веселка набундючилась, що чай такий гарячий. Брат усміхнувся і відставив чашки вбік, де вітер узявся дмухати на напій, а потім обійняв сестру. Дякую, що повернула його мені, шепнув він ледь чутно, проте веселка почула не лише це. Вони втрьох перемогли ту клітку, в яку загнав їх страх, і зрозуміли головне. Навіть з усіма викликами любов варта того, щоб любити.